Всім привіт! Пташки мої гуляють. Воно моя Тамара гуляє разом з індиками. І виходить, гусак Тамара виходить гуска. Сьогодні приходжу я в курник. Отако йду, йду, друзі. Дивлюся на сідало. А тут фук. Куряче яйце, я дивлюсь, не індиче. А це Тамара, виходить, знеслася. Ну, значить, це не гусак. Ми її врятували. Хто не бачив, подивіться, дуже цікаве відео. Підскажіть, е, Тамара, яка це порода, друзі? Бо Тому що я хочу їй пару. Е, в неї ще, до речі, цяточка вона така є, бачите? Тамара! Тамара! Дуже чуйне і ніжне створіння цей гусак Тамара. Але це вже дівчинка, і треба їй знайти пару. Яка це порода? Підкажіть, будь ласка, щоб я їй знайшов пару. Ми її врятували, ми її різати не будемо, в неї буде довге і щасливе пташине життя. Якось так. А, перше яйце від Тамари. Друзі, підскажіть, яка це порода?